Проєктувати нові елементи інтерфейсу – це весело, а ось вносити зміни в уже існуючі елементи, які повторюються, вже не так. Звісно, коли потрібно внести зміни в один-два елементи, це не є проблемою, але коли їх десять, п'ятдесят, сто, то нам стануть у пригоді компоненти в Figma. Компонентом може бути будь-який об'єкт – текст, лінія, прямокутник, група або навіть фрейм. Виділяємо потрібний об'єкт і натискаємо кнопку на верхній панелі. Для цього є комбінація клавіш Command-Option-K, або ж можна скористатись контекстним меню і обрати Create Component. Варто пам'ятати, що компонент завжди буде, так би мовити, загорнутий у фрейм. Наприклад, якщо це прямокутник, Figma автоматично помістить його у фрейм, а потім зробить компонентом. Під час редагування компонентів потрібно натискати двічі, щоб вибрати потрібний об'єкт, а не його батьківський фрейм. На панелі шарів ми бачимо прямокутник, який розміщений у фреймі з такою ж назвою. Ось тут я підготувала приклади компонентів. Їх легко розпізнати на панелі шарів. Вони мають фіолетовий колір, а також у них є ось така спеціальна іконка. Компонент можна повністю редагувати, додавати елементи, видаляти елементи і змінювати їх, як вам заманеться. Компоненти унікальні, але якщо ви скопіюєте його та вставите, то створиться інстанс. З інстанс можна робити все, що дозволяє Figma, і це не вплине на оригінальний компонент. Інстанс мають ось таку порожню іконку. У них можна змінювати стилі, наприклад, давайте змінимо колір об'єкта на червоний або змінимо стиль тексту. Це не вплине на компонент, але ці зміни будуть збережені для інстанс. Також можна редагувати текст або приховати елемент. Це також не відобразиться в основному компоненті. Можна навіть змінити заокруглення кутів. Однак в інстанс не можна додавати нові елементи. Якщо потрібно більше елементів, їх потрібно додати у компонент і приховати, а потім відобразити прихований елемент в інстанс. Для цього достатньо натиснути на іконку ока. У інстанс також не можна змінювати розміри об'єктів. Розмір елементів змінюється хіба що тоді, коли використовується auto layout, але він автоматично адаптується, і це вже зовсім інша історія. Зміни, зроблені в компоненті, впливатимуть на всі інстанс. Наприклад, якщо змінити колір або перемістити іконку, це відобразиться в усіх інстанс. Якщо видалити абзац тексту, він зникне всюди. Але інстанс можна редагувати окремо. Наприклад, в одній інстанс можна видалити абзац тексту, а в іншій залишити його. Ця функція дуже корисна, але може трохи заплутати. Якщо зміни в компоненті не відображаються в інстанс, це означає, що потрібно скинути зміни.
Для цього в меню праворуч натискаємо на три крапки і обираємо Reset All Changes. Це поверне її до стану, заданого в компоненті. Можна також від'єднати інстанс від компонента, перетворивши її на звичайний фрейм. Але в такому разі втратиться зв'язок з компонентом і зміни в компоненті більше не впливатимуть на цю інстанс. Усі створені компоненти видно в меню, про яке я вже говорила у першій частині курсу. Звідси можна перетягувати компоненти у вигляді інстанс, а це значно спрощує нам роботу з інтерфейсом. Також у Figma є зручна функція пошуку компонентів за допомогою комбінації клавіш Shift-I. Буде достатньо ввести назву компонента в пошук, натиснути Enter, і він з'явиться на робочій області. Підсумовуючи, зміни в компоненті впливають на всі інстанс, але зміни в інстанс не впливають на компонент. Якщо інстанс була змінена, її можна зробити основою нового компонента, і ці зміни застосуються до всіх інстанс. Звичайно, є ще багато нюансів, адже вміння працювати з компонентами – це одна з ключових навичок дизайнера. Тому спробуйте погратися з цими інструментами, якщо вам щось не зрозуміло чи щось не виходить, пишіть і запитуйте про це в коментарях. І, звичайно, не забудьте поставити лайк цьому відео та підписатись на канал, щоб не пропустити нові уроки. Ми вже майже закінчуємо цей курс, але не хвилюйтесь, я створю для вас ще багато контенту для навчання. До зустрічі у наступному відео або в попередньому, якщо ви його ще не бачили.